Сьогодні ми зібралися тут, в цій тренажерній залі, для проведення практичного тренінгу. Метою нашого зібрання є формування навичок виконання на сьогоднішній день актуальних практичних маніпуляцій, таких як забір крові з вени, введення рідини, внутрішньовенне введення рідини, постановка внутрішньовенного периферичного катетера та заповнення та підключення системи для внутрішньовенних вливань. Це такі ключові маніпуляції, якими має володіти кожен медичний працівник. Тож у вас сьогодні чудова нагода побачити, попрактикуватися, попробувати і щось для себе взяти.
Як я можу до вас звертатися? Добре, Артеме Орестовичу, сідайте, будь ласка, на стілець, займайте вам зручне положення. За той час я підготовлю до маніпуляції себе і оснащення. Я одягну стерильну кульку і протираю саме те місце, в яке я буду здійснювати ін'єкцію. Також спочатку я проколюю шкіру, а далі вену. Коли я попала в вену, я почула, ніби я пройшла в порожнечу. Після того я відпустила ліву руку і здійснюю збір крові.
Себе та оснащення. Я підготую два лоточки, один з них буде стерильний, а другий не стерильний. Туди я покладу один шприц з набраними ліками, з якого я заздалегідь випустила повітря для попередження такого ускладнення, як повітряна емболія, та декілька ватних кульок, змочених в спирті. Наступним кроком я запропоную пацієнтові зайняти зручне положення. Під лікоть пацієнта ми покладемо подушечку та накладемо джгут вище ліктьового згину. Наклавши джгут, ми перевіримо пульс на променевій артерії і попросимо пацієнта попрацювати кулачком, виберемо найбільш випуклішу вену. Продезінфікуємо місце ін'єкції, більшу ділянку, а наступною кулькою меншу ділянку.
Ми беремо шприц, знімаємо ковпачок, фіксуємо вену та просимо пацієнта затиснути кулак. Проколюємо шкіру над веною, відчуваємо провал, тим самим ми розуміємо, що ми попали в вену. Перевіряємо ми це так, що поршень шприца ми натягуємо на себе і бачимо кров в циліндрі. Тоді ми можемо зняти наш джгут та попросити пацієнта розслабити кулак та ще раз перевіряємо. Тоді ми повільно вводимо ліки. Під час того, як ми вводимо ліки, ми питаємо пацієнта, як він себе почуває, чи не появились в нього якісь ускладнення. Ліки ми вводимо не до кінця, залишаючи десь 1 мл. Тоді до місця ін'єкції ми прикладаємо ще одну стерильну ватну кульку, різким рухом витягуємо голку, просимо пацієнта зігнути руку у ліктьовому суглобі на 3-5 хвилин. Ковшикоподібним методом ми одягаємо ковпачок на голку, шприц відправляємо на утилізацію і робимо відмітку листку лікарського призначення.
Просимо!
Ви. Після того, як я отримала згоду, я йду дезінфікувати руки, одягати рукавиці, маску згідно діючих наказів. Після цього готую оснащення. Для цього нам потрібно три марлеві кульки, змочені у спирті, також катетер і дві стерильні марлеві серветки, і також джгут, подушка і лейкопластир. У нас є два ниркоподібні лотки, один стерильний, один нестерильний. Я тепер підходжу до пацієнта, прошу його зайняти зручне положення, тобто лежачи, і також оголити ділянку введення катетера вену. І шкіра, вена, вена, я вводжу катетер. Дивлюсь на індикатор цього катетера. Якщо там є кров, значить, я потрапила у вену. Після цього я одномоментно витягаю стилет і вводжу катетер далі. Стилет я повністю не витягаю з катетера. Після цього я знімаю джгут і можу далі витягнути стилет і нестерильний лоток. Після
Так, отут є така.
Рукавички, маска, шапочка та халат. Тепер я готую необхідне мені оснащення. Пінцетом, щойно витягнуто із потрійного розчину, я набираю необхідну мені кількість ватних кульок. Тепер пінцет знову розташовую у потрійний розчин. Флакон я перевіряю напис флакону із листком лікарських призначень. Також перевіряю термін придатності на флаконі. Ватну кульку я змочую у спирт і протираю металевий диск флакона. Тепер також пінцетом, щойно витягнутого із потрійним розчином, я знімаю цей металевий диск. У гумовий короб флакона. Розташовую стерильну голку так, щоб вона мені не заважала. А голку, яка знаходиться ближче до крапельниці, я зараз буду вводити навхрест до голки повітровода на 2/3.
Демонструємо, які можуть бути ускладнення при виконанні тих чи інших ін'єкцій. Тому що, якщо б ми вам розказували, чому вони виникають, що робити, щоб з них їх усунути, це би було дуже довго. Наші студенти це вчать, вони це все знають, що робити. Так? Тому ми так коротенько вам перелічені отут найчастіші ускладнення. То є інфільтрат, абсцес, гематома, повітряна, жирова емболія, тромбофлебіт, некроз, сепсис. Я так